Звільнення Херсону стало однією з найважливіших подій російсько-української війни, проте місто опинилося на межі гуманітарної катастрофи. Черкаські волонтери організували тижневий збір найнеобхіднішого. Що та куди можна принести – далі у сюжеті.
Громадська організація «Січ» за сприяння командування Корпусу резерву сухопутних військ ЗСУ розпочала збір гуманітарної допомоги, яку наприкінці тижня відправлять до звільненого Херсона. Каріна сама звідти. Зараз волонтерить, тож долучилась до збору допомоги рідному місту.
Я дуже цього чекала, тому що Січ допомагав і Лиману, і на Донеччині, і на Харківщині. І я думаю, а коли ж уже це буде допомога для мого рідного вільного Херсону? І ось цей час настав. Це неймовірно, це не передати, це ці теплі почуття, коли ти допомагала на Січі другим людям, а тепер Січ – це твоя друга родина, коли ми допомагаємо зараз уже Херсону. Це неймовірне почуття.
Пані Валентина з Маріуполя теж допомагає херсонцям, які опинились у біді.
2 недели сидели точно так же под обстрелами, без воды, без еды, без связи, без света. Поэтому просто очень хорошо понимаем этих херсонцев. И просто, ну, мы тоже получаем гуманитарку, но все не съедаем. И, ну, кое-что сами не едим, макароны у нас почти никто не. Поэтому, ну, вот мы несем все, что можем.
Охочі можуть принести, зокрема, ліки, хліб, крупи, макарони, консерви, воду. Загалом усе необхідне на перший час. Розширений список ви бачите на екрані. Пані Оксана за сьогодні прийшла вже вдруге. Встигла навіть пригостити Каріну смаколиком.
Спочатку я принесла крупу, гречка, макарони за тебе. Тоді з дому принесла тушонка, яловича, консерви рибні. Ну і все. А тепер дивлюсь, дівчина стоїть на холоді цілий день. Думаю, треба якось її розвеселити, гей-гей. Я просто тут поряд живу, я утром вийшла пройтися і бачу, стоїть на Херсон, то я чуть не заплакала, то і пішла збирати харчі навкруги по магазинах.
Жінка каже, зараз потрібно допомагати та підтримувати одне одного.
Треба ділитись, бо ми тут не пропадаємо з голоду в Черкасах, а Херсон, ну, 3 дні всі, мабуть, вся країна дивиться в новинах, там просто героїчне, все місто героїчне. Тому хто чи може, той допомагає, хто може працювати, хто може воювати, хто може просто <laughs> кілограм гречки принести.
Керівник Січі Ілля Ястреб розповів, що організація додасть від себе.
Крім того, що нам принесли, ми самі, як громадська організація, виділяємо дуже величезну кількість капсул для очистки питної води, тому що в Херсоні зараз це дуже величезна проблема. А завдяки цим капсулам люди зможуть пити постійно чисту воду. Продукти, харчі ми теж додамо від своєї громадської організації, максимально укомплектуємо всі буси, тобто пустими вони їхати точно не будуть. Я ж кажу, це більше 10 машин, котрі повністю будуть загружені гуманітарною допомогою.
Далекі поїздки потребують чимало пального, тому Січ відкрила збір на дорогу. QR-код із посиланням ви бачите на екрані. А бус із допомогою стоятиме до п'ятниці включно на площі поблизу будинку торгівлі з 9 до 19 години. Кожен охочий зможе зробити свій внесок у велику справу. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».